Більше восьми тисяч ракет різних класів та дальностей, більше півтори тисячі танків, нових танків, більше трьох тисяч бронеавтомобілів, більше двох тисяч артилерійських установок, мільйони патронів, сотні тисяч снарядів, безпілотники, кораблі, гелікоптери, літаки і багато чого іншого закупила одна з європейських країн, починаючи з дві тисячі двадцять третього, двадцять другого року, і продовжує зараз це робити. І так роблять всі європейські країни. Вони вже загрузили свої оборонні підприємства на десять років вперед. Просто їхні політики про це не ходять і не розказують на кожному телеефірі. Вони просто мовчки роблять свою роботу. А то, що вони там ще намагаються, звісно, спекулювати на темі війни, що на них нападе припизданий сусід, ну, хай собі спекулюють, але вони правильно роблять, вони готуються. Як то кажуть, хочеш миру, готуйся до війни. Тому ви за них не переживайте. Бо тому, що на сильних не нападають, з сильними рахуються і з сильними домовляються. Тому все в них буде добре, їм виживати точно не прийдеться. Вони собі будуть жити, спокійно жити, пити кофійочок, заїдати круасанами і раз в три місяці літати, віддихати. А то, що ви хвалитеся, що люди навчилися виживати, ну, тут немає чим хвалитися і гордитися, тут плакати треба.